А як ви вперше дізнались про повномасштабне вторгнення?
Я ж проживала в Києві. Я застала вибухи. У нас напроти в будинок попала ракета.
Почула вибухи.
Де ви знаходились в той момент?
У місті Луцьк.
Угу. А ви?
Теж в Луцьку почула вибухи. Мій будинок знаходиться неподалік, і з сім'єю швидко почали збиратися. Перші всі необхідні речі зібрали і виїжджали з міста, затори на заправку. Стресово було і так застали, на жаль.
Вдома проснулась, і мені прийшло повідомлення з її школи. Я ще тоді вчила в школі, що до школи ми сьогодні не йдемо, і почалася війна.
А я за день до того забронювала фотосесію. Я збирала там речі, одяг, який підготувала, і просинаю зранку і сплю. Ну, мені сестра приходить і каже, що типу, почалась війна. Я така кажу: "Ти серйозно?" Я щось, ну, не вірила в то. Я ще далі пішла спати. Мене сестра приходить з рюкзаком, вона ще тоді менша була. Каже: "Все, типу, то вставай, треба йти, кудись будемо це щось зробити, не знаю, щось думати". І так дізналася від сестри.
Я його застала одразу зранку, тому що мене розбудила мама. І спочатку я нічого не зрозуміла, я зрозуміла, що ми не підемо в школу. <laughs> Да, і я подумала: "Вау, клас".
У мене так само ж було.
А потім я подумала: "Ніфіга не клас, тому що треба біжати кудись в підвал, а ми не розуміємо нікуди біжати, ні що робити, адже нормального підвалу поблизу не було, і це, ну, дуже так панічно, але застала я одразу. Якби.
Вдома ви застали?
Так, я з Миколаєва.
Угу.